Зараз я прийшов вот на виноградик. Тут в мене три ряди, там ряд, чотири ряда. Ну, коротше, суть не в цьому. Делаємо зелені операції, мішаємо нагрузку. Ще якраз ну вже мало почалося цвітіння, але холода, дожі, період затягується, він насоприсканий, все в порядку. Дивіться, треба йому збавляти нагрузку, тим більше бачимо лоза тут так собі. Ми вже обломку тут зробили всього лишнього, дикарь ми обривали. Сейчас на состається, получається убирать нагрузку. Саме лучше береш секатор, дивися на секатор, щоб нічого не було. я вже тут вусик, а тут. Тобіся ми оставляємо один вусик, другий на секатор усе опять. Ну плюс-мінус, да? Е, то есть тут усе у цей ми оставимося, обломаємо Зачем ми це робимо? Ми знімаємо нагрузку, підуть хороші плодотворні лози, буде провітрювання хороше. Перше очередне це зняття нагрузки. І тут будуть вже раз, два, три нормальні гронки. Тут буде раз, два нормальні гронки. У нас стебелко е, таке. Себе. То есть нам же на, щоб з нього толк був, ну, це можна залишити чисто, щоб повести його в рукав. То есть ми залишимо раз, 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 ні, навіть це ми вберемо. Оставляємося в нас, іде корчик. Раз, два, три. Три лази. у в ньому буде по пару гронок, по дві-три гронки на кожному, і з них буде толк. Тут так само приходимося конець лози. Оце ми все вбираємо. Тут ось нема що оставляти. Низа теж нам продуктивні не треба. Ось ми ось цей яди да, Ми вбираємо ботву, і в нас ось, ось цього тут не продуктивно, мало продуктивно. І тут зараз якусь одну вибираємо. Таку само, по такому самому принципу. А це все обираємо. Для чого? Для того, щоб у нас був який-то урожай толку, щоб воно провітрювання. І все буде нормально. Ну, тут, звісно, треба було чекануть. ну ладно, хай вже буде так. І таким от принципом йдемо до самого краю. Всі, що йдуть вниз, нам автоматично, не треба, оці міленькі, нам теж не треба. І цю все оставляємо. Тут основну стрілочку оставляємо. Цю залимо. Тут, в принципі, нічого такого не треба. Тобто, якщо ми хочемо бачити урожай, то треба розуміти, що тут навіть не бачу все. це оставимо. Тобто, по принципу, що ми оставляємо мінімум, щоб з нього було толк. В випадку чого непродуктивних вони ще виб'ють. А за... Тобто, Можна пізніше ці зробити зелені операції, але ну, смислу чекати, зараз все піде. ну, Лучше його з тазу вбрати, щоб з було те, що нам треба. І ждать який якийсь -то урожай, тогда, нормальні гронки. От чого мелкі гронки на винограді? Ми ж їх самі замельчаємо, не грузимо по максимуму курс і ждемо від нього. То есть, тут вже буде і сладенька грунточка, і вкусненька теж, Тобто буде нормально все тут. І так, зараз по принципу йдемо весь виноград, обходимо, оставляємо мінімум ну, для толку, щоб з нього був толк якийсь. Виходить, таким нехитним способом. Ось я зробили легеньку обломочку, і йому да буде проще і легше і нам буде проще, він буде менше боліти. Всім буде проще. Потім передивимося, звісно, бо зелені операції тільки починаються. Зелені операції, кстати, і на деревах так само діляться. Самі прихотливі дерева це персик. Персики, вона вони максимально схожі по своїй структурі. Того тут і обрізка там похожа. Яблуню можна і 5 року не обрізати, вона лишня там скине. Так само не тільки яблуня, абрикоси чи ще що, а персик. У нього скільки є заложеного, скільки буде тягнути. Виноград теж по максимуму тяне. Сам виноград гронки не скидає. Треба йому тільки допомагати, скидати оце все.